Листопад у народі називають напівзимником, падолистом. Він вересню онук, жовтню син, зимі рідний батенько. Листопад зимі заспів, бо їй двері відчиняє. Але дерева вже простягли до неба оголені віти, тільки ялинки й сосни зелені. І дуб не скинув свого вбрання, листя його потемніло. До самої весни дуб його буде держати. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Знижується температура. Сонце не підіймається високо, тому менше прогріває землю. Частішають тумани зранку, іде дрібний дощ, іноді снігом. Приходять перші заморозки. Комахи з настанням холодів ховаються і впадають у сплячку. Холоднокровні тварини засипають в результаті того, що не можуть підтримувати температуру, необхідну для існування. Це змії, жаби. Перелітні птахи вже відлетіли в теплі краї. Зимуючі птахи нікуди не відлітають і посилено годуються в осінніх лісах. Деякі ссавці також впадають у сплячку наприкінці осені, початку зимового періоду. Але пов'язано це швидше не з настанням холодів, а з відсутністю кормової бази для них взимку. До таких тварин належать ведмідь, борсук, бабак, їжак. Змін у природі дуже багато. Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день погожий шлю вам вітання свої. Всім доброго дня, малята! Мене звати Альона Олександрівна. Я дуже рада зустрічі з вами. Зараз моя найулюбленіша пора року – осінь. Обожнюю її. Кожний осінній місяць по-своєму дуже прекрасний. Давайте згадаємо, які ж осінні місяці ви знаєте. Так, вересень, жовтень, листопад. А зараз я пропоную вам, як легко можна складати чудові розповіді про осінь за допомогою мнемодоріжок. Це зовсім не складно. Спочатку потрібно добре розглянути картинки.
Дерева стають червоними і жовтими, а ялинка залишилася зеленою. Діти йдуть у ліс по гриби. Восени діти прибирають опале листя. Восени птахи відлітають у теплі краї. Восени зайчик поміняв сіру шубку на білу. Восени дні стають коротшими, ніж ночі. Восени сонце ховається за хмарами, холоднішає, слід одягати теплий одяг. Восени білки роблять запаси на зиму. Восени діти збирають грона калини. Восени ведмідь облаштовує барліг і впадає в зимову сплячку. Восени люди копають моркву й буряки. Жаби, коли стає холодно, впадають у сплячку на дні водойми. Чудова робота!